Шановні мої друзі, щастя вам у хату! Сьогодні я хочу вам трохи розповісти про ці два дні, ну, які пройшли у мене. І я хочу показати вам оцю діточку. Я вам її вже показувала. У, у, я її поставила у мох сфагнум, щоб вона думала, що вона у мене виживе. Але ж вона у мене не, не вижила, і я буду її викидувати, бо вона не вкоріняється, і у, у цьому усередині ось вона вже загніває, мабуть. І ось так, я вибачаюсь, зі мною Оскар тут на руках у мене. Е, я е, хочу, що це вам сказати, що це невдалий експеримент. І мені треба було, мабуть, е, е, ну, убрати оці корні, які отут вони, вони, мабуть, вже загн... ну, як були вже загниті. От бачите, мені треба було все це зачистити і, і е, у фунгіциді обробити, а потім поставити. І я це не зробила, бо подумала, що може у мене пройде і так, а воно у мене так не пройшло, бачите. І е, я колись укорінювала у моху сфагнумі, і в мене було вдало. А ну, цьому моху вже в моєму, ну, десь років, мабуть, роки, років дванадцять-чотирнадцять є. Він у мене лежав, і я його і ще й варила дві, дві хвилини, та й це може він і не дав мені такого, ну, ефекту, який я очікувала. Оці діточки, бачите, я вам хочу їх показати. Ще другого лютого я хотіла їх ну, пересаджувати у, по, стакан, по вазонах і готувати до продажу к восьмому березня. І у мене не вийшло, тому що я другого лютого попала у лікарню, я вам розповідала, мені на вулиці було, стало погано, і я вам розповідала вже ту причину, чому так робиться. І ці два дні, які були, вчора був у мене дуже важкий день, і зараз я хочу сказати, Зараз я хочу по, ну, подякувати велика, щиро дякуємо, ми, наша сім'я, щиро дякуємо організації ООН, бо получаємо допомогу. І от ось так ми живемо за ці гроші. Ми дуже вдячні. Вчора прийшла смс-ка нам, що ми можемо отримати гроші. Щиро дякуємо. І е, я хочу сказати ще, що ці квіти я хотіла допомогти сім'ї. І к восьмому березня я хотіла продати щось і допомогти якось нашої сім'ї. Ну, як можу, бо чоловік у нас один корм, годувальник в сім'ї, і йому важко. І я... Вона мені не дала цього зробити. Я сьогодні можу залишитися без підписників, і ви можете мене, мене не так зрозуміти, бо я зараз скажу таку, такі слова, що вам можуть вони не сподобатись. Як я можу її назвати? Я її можу назвати тільки словами, які ну, такі, як вона, руйнують все. Розумієте? Руйнують, я не, я, вона, вона вже чотири роки мені робить такі гадості в сім'ї, що я не можу нічого робити, ні, не жити спокійно, ні робити. У мене постійні стреси. Я, я не розумію, хто вона така, чому вона так робить і чому вона з мене робить овоча, щоб я нічого не могла робити. Ну, я для своєї сім'ї стараюсь, я ні у кого нічого чужого не забираю, і я свого не віддам. І ми, наша сім'я, скажіть, будь ласка, якщо ви дивилися моє останнє відео, там, де я розповідаю про млинці і е, лодку, човен наш.
Скажіть, будь ласка, я можу подати на розлучення після отих млинців, які нам жарив мій чоловік? Я можу подати на розлучення після цього? Скажіть, будь ласка, хто я буду така після цього, якщо, якщо я подам на розлучення? І хто буде мой, мій чоловік, якщо він після, після цього, що він для нас робить, він піде до неї? Якщо він такого ніколи, ніколи не буде, тому що він не хоче. І якщо б він хотів, він би давно вже до неї пішов. Розумієте? Що вона з мене хоче? Що вона з мене хоче? Я вчора оце, отут, от, отут, на цьому столі, я зараз знаходжуся у кімнаті, де прожили мої батьки, яких вже зараз давно немає живих. І я вчора ридала так, що мене, мабуть, було чути на вулиці. Я від, ридала від болю. Вот це стекло, воно, воно було все мокре від моїх сліз, розумієте? Я не могла зрозуміти, чому вона мені оце все так робить. І скільки можу я ще витримати від неї питок таких, е, е, катувань, як говориться, да? На, укра... на українській мові. Хто вона така? Чому вона мені так робить? Я, я виносила і родила трьох дітей. І у мене гордість за моїх дітей, тому що вони у мене, у, у нас, наша сім'я. І чоловік теж розуміє, що наші діти ніколи поганого нікому не запо... вони не зможуть це зробити. Розумієте? Тому що я з самого народження, коли вони родились і починали розмовляти, я їх вчила, що можна робити, а що не можна робити. Розумієте? І я хочу сказати, що е, сміятися з мене, е, я не розумію тих, хто з мене сміється. Чому ви з мене смієтесь? Я зараз к ним, я на, скажу на русском, прошу вибачення. Почему им так было вчера смешно после того, как они мне сделали стрессы? Почему им так было вчера смешно, когда я пошла э, в аптеку и покупала после этого себе таблетки? Я вчора тут ридала навзрид, і я питала у Бога, Е, Скільки, скільки людина може витримати катувань? Скільки вона може наді мною е, знущатися? Що вона з мене хоче? Я зараз хочу сказати тим, які біля неї знаходяться і які е, у- і- там біля неї, е, я на- е, думаю, що там хтось є адекватний, ті, які біля неї. Е, Хай вони її везуть до якоїсь лікарні, хай е, е, їй промою- е, промивають мозги, хай її е, якось, е, е, не, зн- я, ну я не знаю, пусть її как-то лечат, бо- тому що буде біда, розумієте? Я е, до сьогоднішнього дня була добра жінка. Да, я з самого народження така добра, розумієте? Но з сьогоднішнього дня, якщо в моїй сім'ї буде якась е, загроза моїм дітям і е, нам всім, я буду е, як у дикому лісі, я буду як у дикій природі робити, розумієте? Я буду гризти глотку за свою сім'ю. Хай вони її кудись везуть, бо скільки років вже вона в мене виматує всі мої сили, що у мене є. Вона чомусь порішала, що вона мені не віддасть мого чоловіка. Слухайте, вона звідки? Я хочу у неї запитати і у тих, хто біля неї там. Звідки ви? Хто ви такі? Вообще, хто ви такі? Чому ви так порішали, що я можу вам віддати чоловіка свого? Чому вона так рі- вирішила, що я їй можу віддати чоловіка? Хто вона така? І ще раз я звертаюся до тих, хто біля неї. Лікуйте її, лікуйте їй мозги, бо в ме- в неї вже повний неадекват. Розумієте? Якщо я зараз сиджу тут, вчора я ридала тут і просила, е, о- о, говорила Богу і кричала, розумієте, я кричала, щоб мене хоч хто-небудь почув. Цю біль я не могла вже терпіти, розумієте? Зараз я знімаю ві- відео і говорю вам, що так більше не можна.
Повинен бути край, розумієте? І пусть її якось лікують, лікують їй мозги. Вставляють якісь нові, я не знаю, хай їй щось роблять. І хай вона залише мою сім'ю в спокої. Бо у нас діти, розумієте, у наших дітей є плани. У нас зараз у, у, у нас війна, і ми е, якось це е, друг друга підтримуємо, і якось е, я не, ну, я не можу передати е, так, як ми друг друга. Е, е, я, і дуже щиро дякуємо організації ООН, що допомагаєте нам е, з грошима. І е, я дитина, донька, вона хоче вчитися. Ви розумієте? Зараз, коли ща, от зараз війна, воздушні тривоги, і дитина сидить за тетрадками, біля неї книжки, вона читає, вона розуміє, вона пише, вона вчиться, вона хоче вчитися. І вона буде вчитися. Що вона оця? Я так і зараз буду говорити, тому що я до сьогоднішнього дня мовчала і терпіла. Я більше мовчати і терпіти не буду. Що оця моральна уродка робить? Що вона хоче з моєї сім'ї? Хай вони її лікують, забирають у якусь лікарню. І хай вона залишить мою сім'ю в спокої. Інакше буде біда. Я буду гризти глотку за свою сім'ю. Завтра, друзі, восьмого березня. Жіночий праздник. Їй сьогодні було сказано предпраздничное поздравление. Скажу так. Я можу розмовляти як російською, так і українською мовою, бо папа, тато мій був українець, мама була липованка. <coughs> Я прошу вибачення. Завтрашній день у мене буде відео, і я буду говорити про хороших жінок. Я буду говорити завтра про тих жінок, які зробили для мене і для моєї сім'ї багато доброго. Залишайтесь на моєму каналі. Підписуйтесь, хто ще не підписався.
Коментуйте, будь ласка. Коментуйте, пишіть, що ви думаєте. І я хочу, я хочу попросити вибачення, що я так е, все це е, сказала, тому що я багато років терпіла її знущання наді мною. Вже терпіти я не буду. Якщо мене Господь держить на цієї землі, значить я ще потрібна моїй сім'ї, розумієте? І вона хай теж це розуміє, я, я не можу передати, чому до цього, до, до сегодняшнего дня, почему ей никто не вставил мозги. Ее родители, ее друзья, ее окружение, в котором она находится. Чому до сьогодні їй ніхто не може вставити мозги? Тому що те, що вона робить, це повний неадекват. Завтра буде восьме березня, жіночий праздник. І завтра я буду говорити про добре і хороше про тих жінок, які зробили для нашої сім'ї багато доброго. А сьогодні хочу побажати тим жінкам, які мають своїх дітей і мають онуків, обіймають їх і цілують. Хай вони вчать і, мабуть, вчаться самі. Бо я сьогодні побачила, що вони чогось не, не, до, не, недорозуміють, бо таке ставлення до людини, і вони це бачать і е, нічого не можуть сказати цим, я не можу передати, як це можна, як це можна так робити. У вас є свої діти, у вас є внуки. Що ви робите? Чому ви лізете в мою сім'ю? Залиште мою сім'ю в спокої. У вас є своя робота, робіть свою роботу. А мою сім'ю залиште в спокої і не трогайте, будь ласка. Бо буде як у дикій природі.
Я буду гризти глотку всім, хто буде лізти в мою сім'ю і хто заподіє шкоди моїй сім'ї. І я думаю, що я тільки задля цього тут. І вчора Бог дав мені сили задля того, щоб я була біля своїх родних і близьких і продовжувала їх любити до безумія. Да, я люблю свою сім'ю до безумія. Вибачте мене, будь ласка, мої глядачі, підписники. Це був крик душі моїй, бо я вже не можу терпіти і мовчати її знущання наді мною. Від цього страждають і діти, наша сім'я, діти, а я цього терпіти не можу, бо це моя сім'я і наші діти з чоловіком. До завтра, мої хороші, і хай вам щастить. З вами була Оля.